Вітаю вас. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ми вас обирали». У студії журналіст Elena Chernuha. Про роботу депутатів Верховної Ради восьмого скликання дізнаємося з перших уст від нашого сьогоднішнього гостя. Це Олександр Дроздик, народний депутат Верховної Ради восьмого скликання, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт». Вітаю вас у нашій студії.
Дякую.
У парламенті ви є головою підкомітету з питань регулювання трудових відносин та зайнятості населення Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення.
Вітаю.
Знаю, що з початку лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у підкомітеті, який ви очолюєте, запрацював телефон гарячої лінії. Скажіть, будь ласка, чи багато вже було дзвінків і з якими питаннями чи проблемами переважно звертаються українці?
Дякую за запитання. Е, ну, дійсно, телефон гарячої лінії ми е, запровадили. Він поки що працює е, недавно. Звичайно, що було дзвінків ще не дуже багато, оскільки ну, ще е, не так е, багато е, про це всі говорять. Я, наскільки міг, повідомив про це і в Фейсбуці у себе на сторінці, і, в принципі, залучив до цього теж громадських активістів. Дійсно, питання трудових відносин, зайнятості – це дуже актуально, тим більше в теперішній час стосовно тої ситуації, яка склалася, це і внутрішньо переміщені особи, які з території Донбасу переїжджають, теж є багато питань. Ну і інші особи, дійсно, багато актуальних питань. Ми готові надати кваліфіковану допомогу, тому що в мене є помічники, які займаються цим питанням, я особисто піклуюся, тому запрошую, будь ласка, телефонуйте, раді завжди допомогти, чим зможемо з цих питань.
Зрозуміло. На вимогу Міжнародного валютного фонду українців очікує підвищення цін на газ на двісті вісімдесят відсотків та на тепло на шістдесят шість відсотків. На вашу думку, як держава здатна захистити своїх громадян? Знаю, що у розробці нині перебуває законопроект, згідно з яким для оформлення субсидій будуть брати не нараховану, а ту зарплату, яку вже люди отримують на руки. Яка ймовірність прийняття таких змін і коли?
Так, дійсно, це дуже таке болюче, актуальне питання щодо цін, підвищення їх. Я вважаю, що зараз в такій ситуації Ми, як депутатський корпус і Міністерство соціальної політики, оскільки це соціальний захист населення, буде робити і зробить все можливе, щоб ті люди, які дійсно потребують допомоги від держави, більш вразливі категорії, соціально незахищені, вони отримали відповідну компенсацію. Звісно, це і субсидії. Звичайно, наскільки мені відомо, Міністерство соцполітики зараз запроваджує спрощений порядок, буде запроваджено ближчим часом подачі документів, відповідно, тому що дійсно він дуже важкий, там дуже багато потрібно збирати довідок, ну така бюрократія дуже велика в цьому питанні, і буде це порядок спрощений, цей міністр озвучував, це буде буквально два-три листочки заповнити дуже легко, і працівники Мінсоцполітики і соціального захисту населення, вони будуть допомагати в відповідних центрах заповнювати ці документи. Я думаю, що на більш цю категорію громадян, які потребують, це охопить, і держава зможе забезпечити належне фінансування і допомогти людям.
Тим паче, що у випадку суттєвого зростання цін, тарифів, так, субсидій на оплату комунальних послуг вкрай необхідні.
Так. Так, звичайно, але тут є ще одна друга сторона цього питання. Звичайно, потрібно думати, це і всім, і міністерству, і Кабінету міністрів, і депутатам, яким чином забезпечити зменшення цих витрат, оскільки у нас дійсно економії ніколи не було, ні газу, ні опалення. Ми ніколи не піклувалися питаннями. Зараз нам вкрай необхідно програми відповідні і залучення міжнародних інституцій, щоб нам допомагали в вдосконаленні цього, щоб ми зменшували витрати і збільшували фактично, от, щоб не було тепловіддачі на вулицю, тому що було, ми знаємо, ці старі будівлі, вони до сорока-п'ятдесяти відсотків фактично вулицю опалюють. Нам потрібно в цьому напрямку працювати. Я думаю, що зараз вже держава і Кабінет міністрів буде певні програми робити.
А яка ваша позиція щодо соціально тих, соціального захисту тих, хто нині захищає вітчизну?
Моя позиція наступна. Звичайно, ці громадяни – це не просто патріоти, це не просто люди, які дійсно зараз роблять історію, це дійсно так, нашої країни. Вони потребують дуже прискіпливої уваги з боку держави і необхідно всіляко їм допомагати. З мого боку, я нещодавно подав законопроект про зміни в податковий кодекс щодо таких осіб, це багатодітні сім'ї, статус, який має такі, і учасники бойових дій, це не тільки учасники АТО, це і ті і афганці, і ветерани наші, щоб вони не сплачували податок на нерухомість. Я, я думаю, що це буде підтримано, оскільки це теж дуже суттєва, да, підтримка для таких громадян.
Суттєва підтримка.
Звичайно, що не можна зараз всіх інших категорій, на жаль, хотілося б і їхні інших звільнити від цього податку, але я думаю, що найближчим часом будуть такі програми місцеві, місцеві органи влади, влади, до речі, мають змогу, згідно закону Податкового кодексу, самостійно встановлювати певні льготи для тих категорій громадян, які потребують цього. Я думаю, що вони будуть робити це.
Зрозуміло. Відтепер Національний банк буде дотримуватися політики гнучкого обмінного курсу, і курс навіть у мирний час більше ніколи не буде фіксованим. Наскільки мені відомо, ви виступаєте проти подальшого перебування на посаді голови ен бе у Гонтаревої. Чому? Претензії більш ніж достатньо?
Ну, справа в тому, що я думаю, претензій не тільки в мене, більш ніж достатньо, і інших громадян, простих людей, оскільки дійсно політика не досить, вона проводилась, я вважаю, професійно і правильно. Це призвело до того, що ми зараз бачимо. Звичайно, у нас складна ситуація в країні, і на курс впливають багато чинників, в тому числі і військові дії, які зараз тривають. Однак та політика, яка проводилася до того часу, коли ми знаємо, що був офіційний курс, який відрізнявся від того курсу реально, ну, його називають чорним ринком, так, але це фактично реальний. На той час він відрізнявся набагато, на там п'ять і більше гривень. <clears throat> Це в тому числі призвело до, до того, що зараз відбувається. Якщо дійсно тоді б курс був реальний, можна було за нього купити ці долари чи обміняти, то, я вважаю, не було би того, що зараз відбувається. Оскільки фактично та політика призвела до того, що весь, фактично весь обмін, обмін, він перейшов на так званий чорний ринок, і в обмінниках, хоча й був курс, але купити чи, ну, фактично неможливо було долар придбати. Так само є питання щодо зараз банків, підтримання, ну, там, введення адміністрації, є питання по деяким банкам.
Ну, зрештою, від коливання е, гривні та і зростання курсу долара і євро ми маємо нині те, що ціни щодня зростають, і девальвація підходить знецінення наших заробітних плат, пенсій.
Так. Так, так. Ну, звичайно, з одного боку, це для внутрішнього виробника, якщо він виробляє тут продукцію, це, в принципі, добре, да, тому що він витрачає ті ж кошти, зарплата, там, економія, ну, і фактично ціни для внутрішнього, ну, не повинні сильно підніматись. Ну, лише там витрати на певні там газ, так?
Е, Але е, з іншого боку, фактично у нас ми не можемо замістити повністю продукцію всю імпортну, ну, ту, яка завозиться, тому що у нас дуже багато продукції, яка привозна, і, звичайно, через це і ціни піднімаються, оскільки всі купляються за валюту.
Зрозуміло. Усі експерти в один голос кажуть, що Україна зможе перемогти російського окупанта лише тоді, коли почне негайно проводити реформи. Ви теж дотримуєтеся цієї думки? І, на вашу думку, реформування яких галузей найперше треба провести?
Е, Так, звичайно, реформи – це е, головна, одна із головних е, е, таких речей, які дозволять нам перемогти, і їх потрібно робити дуже швидко. Я притримуюсь такої думки, що у нас немає, як раніше було там років. У нас є дні і місяці, буквально, щоб робити їх. Е, галузі у нас, ну, у нас фактично всі галузі потребують реформування, якщо чесно, тому що вони знаходяться в дуже такому стані. Е, ну, по-перше, вважаю, що необхідно реформувати правоохоронні органи, систему. Це е, актуальне дуже питання, оскільки всі ми знаємо, наскільки вони е, працювали, яким чином е, займалися тільки зароблянням грошей, корупція страшна, і тому необхідно в першу чергу це міліцію, прокуратуру, Службу безпеки реформувати, реформування Міністерства юстиції, яке зараз е, розпочалося, інші галузі, економіку, фінанси, це дуже суттєво, оскільки якщо не буде цього, то міжнародні інституції, вони не будуть нам надавати допомогу, оскільки вони хочуть бачити якісь гарантії, звичайно, що дійсно держава щось робить.
Рухається вперед.
Да, а не лише отримує гроші, їх витрачає і роздає людям, і потім вже нема куди їх на економіку чи інші там підвищення якихось стандартів.
Окрім того, що ви є народним депутатом, ви ще й обіймаєте посаду радника міністра юстиції України. Ви вже заявили, власне, про те, що в Міністерстві юстиції стартувала масштабна оптимізація. Скажіть, будь ласка, яка мета реформування, що це дасть людям? Чи покращиться, зрештою, якість надання послуг і зникне бюрократія?
Так, дійсно, на даний час дуже є велика проблема, це те, що до органів державної влади, до всіх фактично є недовіра. Недовіра простих громадян, і це дійсно справедливо, оскільки, ну, на жаль, є, я бачу в цьому декілька таких аспектів. Це перше, це дуже страшна, дуже велика і висока корупція, побутова корупція цих органів.
В тому числі це і Міністерство юстиції стосується, це всіх органів, тому що дійсно більшість, я не кажу, що всі, є і порядні службовці, але більшість службовців приходило на роботу для того, щоб отримати хабаря і за рахунок цього жити фактично. Друге питання – це, звичайно, це дуже страшна бюрократія, яка не дозволяє фактично людям простим, які звертаються за якоюсь допомогою, послугою, надавати її, ну, отримати її якісно, швидко. І все робилося фактично для того, щоб затягнути цей процес, витягнути якомога більше грошей з людей. І третя така основна проблема, я вважаю, це дуже роздуті штати. Штати працівників, тому що штатні структури, якщо подивитися навіть, ну, ми проводили аналіз, вони з роками тільки збільшувалися, якість послуг і швидкість від цього цих надання послуг не збільшувалася, для, ну, не покращувалась, так, низька ефективність.
Низька ефективність, так?
Тому Міністерство юстиції одне із перших почало реформування системи через оптимізацію своїх органів і структур. Але хочу сказати, що оптимізація – це не лише просто скорочення штатів. Хоча структура міністерства дуже схудла, можна сказати, вже, тому що в цьому році це на двадцять відсотків центральний апарат, в минулому десять відсотків, тобто фактично вже можна сказати на третину скорочено було центральний апарат, так само територіальні органи. В цьому році це десять відсотків і в минулому вже на десять відсотків, тобто двадцять відсотків скорочено. Ще раз хотів наголосити, це не основна мета скорочення. Ми маємо скоротити, але щоб якість послуг вона не зменшилась, і, а навпаки покращилась. Тому е, реформа передбачає, звичайно, ми проводили Міністерство юстиції, міністр з залученням е, міжнародних організацій, фахівців, це і Ernst енд Young, і кадрове агентство, і Америк... Агентство США з міжнародного розвитку, ю ес ей ай ді, проводили такий аудит, встановили, цей аудит був щодо функцій і фактично завдань, які виконують органи територіальні, було встановлено, що дійсно вони неефективні. І основна ціль реформ – це передача частину, ну, більшість функцій на місцеві органи влади, тому що, ну, це так звана децентралізація, впровадження децентралізації, про яку всі говорять, і це дійсно буде дієво, я вважаю.
Оскільки це дасть змогу, по-перше, м, е, отримати більш, більш якісну, більш швидку о, послугу, сервіс, отримання коштів місцевим бюджетом через надання цих сервісів і послуг. І, е, звісно, е, також воно е, надасть можливості більш державі більш, більш ближче бути до простої людини.
Зрештою, у мене е, наступне запитання. Ви, ви говорили, що е, люди втратили довіру до органів державної влади. На вашу думку, чи після усіх цих реформувань, які нині відбуваються в Міністерстві юстиції, чи стане простий службовець територіальних органів юстиції помічником, а не ворогом людини?
Так, так, так. Е, Це основна е, наша така позиція, те, що ми хочемо, це філософія наших реформ. Міністерство юстиції – це те, щоб простий службовець, він був дійсно помічником, став їм е, і не був ворогом, як зараз є, тому що е, проблема є, ст- створюються перепони, що простий громадянин, е, який звертається за послугою, ну, ми знаємо, що органи юстиції – це ті органи, особливо територіальні на місцях, з якими фактично стикається людина дуже часто і кожна. Це е, простий приклад, це побутові якісь е, питання, це реєстрація народження, шлюбу, так, власності, к- там, право власності на квартиру, е, будинок е, і інші. Тобто кожна людина, вона постійно, е, да, вона звернеться.
Рано чи пізно звернеться.
Тому наша ціль зробити так, е, ну, е, по-перше, дуже е, низькі заробітні плати у працівників, і ми хочемо зараз і вже запроваджуємо систему е, підвищення стандартів якості і надання відповідної винагороди додатково для працівників, які надають ці послуги е, по реєстрації, е, д- виконавців, які виконують рішення судів і інші рішення. І це буде суттєва мотивація для працівників, але саме головне, що будуть для них підвищені е, і увага, ну, п- прискіпливо більш увага е, від органів м, юстиції і підвищені стандарти надання е, якості е, послуг. І ті, які захочуть працювати чесно, е, вони будуть е, мати можливість заробляти е, достойну е, зарплату.
Зрозуміло. Ну, поговоримо трішки про вашу законотворчу діяльність.
Так.
Власне, йдеться про постанову Верховної Ради, що має назву «Забезпечення своєчасних виплат пенсій та державної соціальної допомоги особам, які залишилися проживати на окремих територіях в районі проведення антитерористичної операції у Донецькій і Луганських областях». Аргументуйте, будь ласка, необхідність такої, власне, законопроекту.
Справа в тому, що є е, дві категорії громадян. Ем, Які з Донбасу, території Донбасу. Це перше, це внутрішні переміщені особи, ті, які виїхали за межі на іншу територію, це є такі Волинська область і будь-яка територія України, і вони зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи, тобто пройшли реєстрацію. Ці особи, відповідно, в, в, отримують допомогу від соцзахисту населення. Там і по перевозу, фактично переміщенню їх сюди зараз буде така допомога, і також на винайм житла, якщо потрібно. Є друга категорія громадян, яка не виїхала з тої території, але вона фактично і вона має це дійсно отримувати таку допомогу, оскільки всі вони є громадянами України, і соціальний захист, і Міністерство соцполітики, і депутати, і Кабмін, вони підтверджують те, що всі громадяни, вони є рівні і вони мають отримати цю допомогу. Але створилася яка проблема? Це стосується в першу чергу тих осіб, які там лишилися, але отримують допомогу. Вони не можуть отримувати допомогу на тій території, оскільки там не працюють банківські установи наші офіційні України, і фактично центри, і пенсійний фонд нічого не працює. Вони можуть лише отримати допомогу і отримати кошти, якщо вийдуть за територію, ну, на контрольовану Україною територію, і там вони зможуть отримати цю допомогу.
Виїдуть за межі. Угу.
Але є проблема зараз, яка? Згідно зараз тих постанов і законодавства, ті особи, які виїжджають, вони повинні зареєструватись в тій території. І тільки після цього отримати допомогу. Що відбувається? Ми знаємо, проводили аналіз, і у нас з, Мін, з нашого комітету пан Куніцин виїжджав, вони проводили там нараду, виїжджали на місце з цією проблемою, обговорювали. Є такі поняття, як туризм зараз, пенсійний так званий, коли за кошти люди, які наші громадяни там живуть, вони мають заплатити кошти, там триста чи п'ятсот гривень, за те, що їх на автобусі перевезли на контрольовану Україною територію. Там платять вони ще раз кошти за те, щоб їм дали довідку про реєстрацію там.
Угу.
Тобто і після цього тільки отримати допомогу. Ми просимо своєю постановою спростити фактично цей порядок. І будемо вимагати, у нас будуть парламентські слухання ще з цього питання по внутрішньо переміщеним особам і по тим, які там проживають, щоб людям не потрібно було в цю реєстрацію проходити.
Спростити.
Да, вона необхідна. Згідно закону, пенсійного законодавства жодним чином не передбачена жодна реєстрація. Тобто людина, яка зараз отримує пенсію, вона може виїхати в будь-яку область, подати документ без реєстрації, немає прив'язки до реєстрації, і там отримати пенсію. Так само ми хочемо зробити до тих людей, щоб вони не витрачали тим нечесним людям, які на цьому заробляють кошти, і отримали допомогу. Це досить такий Правильний шлях, і ми будемо наполягати на тому, щоб цей порядок був спрощений.
На жаль, ефірний час добігає кінця. Останнє запитання. Скажіть, будь ласка, ну, у новообраній Верховній Раді так чимало журналістів, комбатів, бізнесменів. На вашу думку, чи здатні усі ці люди на консолідацію для прийняття мудрих і життєво важливих рішень, яких так нині потребує Україна?
Я думаю, що так, оскільки, ну, якщо є представники від різних, можна так сказати, верств населення, так, як ви назвали, і комбати, і прості є е, виходці, там є представники, е, це дозволить донести ту думку простих людей, чи там, якщо комбати, військових, е, яка, які е, зараз є актуальні, потребують змін. І дійсно це дозволить більш якісно, я думаю, прийняти рішення, оскільки ці люди, ніхто як не вони, зможуть повідомити про всі проблеми, тому що, ну, депутат один, він не може об'їздити всю країну, всіх, вислухати всі проблеми. Це дійсно потрібно, щоб всі консолідовано це робили. Я вірю в це, дійсно, що буде.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, роботу українського парламенту у цій студії ми сьогодні аналізували з народним депутатом восьмого скликання Олександром Дроздиком. Зичу вам мудрих і виважених рішень, а волинянам впевненості у завтрашньому дні.
Дякую.
В ефірі Волинського телебачення була передача «Ми вас обирали». У студії для вас працювала журналіст Elena Chernuha. Дякую за увагу і до наступної зустрічі в ефірі.